Перед початком чергового засідання виконкому, що відбулось двадцять шостого вересня, Сергій Кузьменко звернувся до олександрійців з проханням ставитись до військовослужбовців з повагою та повідомив, що з першого жовтня в Олександрії повноцінно запрацює ветеранський хаб.
Фахівці мене поінформували, що готові до того, щоб надавати послуги. Ось ми знаємо, що перші ветерани і родини заходили вже, спілкувалися із фахівцями. Одним словом, відпрацювання процедури вже відбулося. Ми разом із Приютовською громадою в понеділок відповідно підпишемо протокол. Ось, і наші партнери, які разом із працівниками міської ради будуть цю послугу надавати, будуть готові робити це офіційно. Тому, шановні колеги, обов'язково першого жовтня відзначимо наших захисників і захисниць, привітаємо, надамо всіляку підтримку і допомогу. Ось. І, як уже зазначив, в понеділок відкриваємо ветеранський хаб.
Продовжуються капітальні ремонти в мультипрофільному та сімнадцятому ліцеях. Роботи з санації проходять в рамках програми відбудови України. Фінансування забезпечує Європейський інвестиційний банк.
Ця програма на два роки. Я хотів би, щоб олександрійці, батьки і дітки, які навчаються в сімнадцятій двадцятій школі, розуміли, що це не якийсь косметичний ремонт, який можна зробити під час канікул. Це велика міжнародна програма. В цьому році в нас близько тридцяти мільйонів. Наступного року ми також чекаємо, що ці кошти будуть для того, щоб повністю провести санацію сімнадцятої і двадцятої школи. Це проект на роки, це фундамент нашої освіти в майбутньому. І очевидно, що під час того, коли ти робиш такі великі зміни, будуть тимчасові незручності.
Ще до війни був розроблений проєкт з капітального ремонту вулиць в Олександрії. Були гроші, але завершити його повноцінно не вдалося. Незважаючи на дефіцит у коштах, на Заводському мікрорайоні все ж таки завершать реконструкцію трьох вулиць, зазначив очільник міста.
Частково роботи ці були виконані в тому році, і зараз, ось у вересні місяці, на початку жовтня, ми будемо мати завершені роботи і на вулиці Козацькій, Запорізькій, перепрошую, і на вулиці Єфремова, по старому Пушкіна, по новому Героїв Нацгвардії була зроблена в минулому році. Тому три вулиці на Заводському мікрорайоні, вони не випадкові. Це вулиці, про яких проходить сьомий маршрут автобусного сполучення нашого міста. Це інфраструктурні вулиці. І я сподіваюся, що і жителі цього мікрорайону, і е, пасажири наших комунального транспорту, які там рухаються, ось, будуть задоволені тим, що в місті з'являються капітально відремонтовані якісні вулиці із безпековими заходами, із можливості не тільки для водіїв, а в тому числі і для пішоходів.
Також під час засідання члени виконкому визначились з датою та місцем проведення ярмарку «Все для саду та городу». Саджанці фруктових дерев, кущів, а також насіння овочів та продукти бджолярства продаватимуть з восьмого по дев'ятнадцяте жовтня на майданчику біля стадіона. Також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, та вирішили ряд земельних питань.